Фермер скаже, та що це за шапка в тебе така? Що це така за шапка? Таке питання, чого в цьому році соняшник не вродив?
Там був якийсь, видать, фунгіцид стробік, там ще, може, й бора линули. Як він виживе після цього? Йому й так шістдесят чотири градуса, вони ще й цим зробили йому десикацію. Ну не засіють всі льоном, не засіють всі горохом, що всі відказуються від оранки, всі відказуються від соняшника. Неправильно. Надо, щоб в технології була диктатура. Якщо треба соняшник, значить він должен бути соняшник. Але посіять вчасно. Прийшов, пощупав, подивився, поле сказало, треба сіяти. Зайшли і посіяли.
Привіт.
Це ж хорошо, що липка. Знаєш, щоб руки липкі були, це нормально.
Ну, я просто йду і всі їм, і мені вони смачні. Ми сьогодні на локації, де е, посіяна дуже багато гібридів від компанії Лімагрейн, зареєстрованих їх тут в каталозі тридцять, але тут їх більше, і ми їх сьогодні дивимося.
Дуже багато. І в, в іспит,
Потенціал на моїх полях, в мене, по-перше, не вся лінійка, я і, і не такі умови, щоб їх розкрити. Ми зараз знаходимося на Кіровоградщині, і тут теж не такі умови, щоб показати весь потенціал.
не кіровоградські умови.
Не кіровоградські. Цього року тут миколаївські якісь умови трохи.
Дуже не кіровоградські. Ну, якби такі в Миколаєві були, у нас би був би врожайний рік. Для Кіровоградщини це не врожайний рік. Тому що вони, все-таки в них технологія була відточена під ті роки, в них технологія набагато дорожча, а отримують вони менше.
Неврожайний рік. Угу.
І от виходить отак. Ми там, да, ну це ж завдяки минулим рокам.
Угу. По їхні джони G C B ганяють. Угу. Да, да, да. А зараз роки міняються, е, треба змінювати підхід в технології, густоти.
Міняються. Неправильно.
Перепрошую, скажи, як правильно.
Розумієш, от е, Бессараби, Одещина, Миколаївщина.
Так.
Ми йшли методом проб і помилок.
Угу.
Що їм треба? Та поїхати до нормального фермера в Бессарабію, поговорити і зробити так само. І тут буде краще, тому що тут земля краще. Вони знають, як ту кожну каплю вологи зробити з неї прибуток.
Вологи більше.
А вони ж тут не розуміють. Їх тут основна оце центральна Україна, не забудь посіять. Дощ виправить всі помилки. А ніфіга, не виправлює. Їдьте до людей, спілкуйтеся, і вони вам розкажуть. Їм не жалко, вони розуміють, вони дійшли до цього не один рік. Вони методом проб і помилок отримують в пустині урожаї.
Ми сьогодні на Лімагрейні і покажемо потенціал гібридів, які тут є. Тому що дуже круті соняшники, в Україні дуже багато їх продається. Основна заявка по холдингах і по господарствах, які знають, що це класні соняшники, але кожен гібрид вибирає своє поле. І зважаючи, які у вас поля, які у вас умови, вибирайте свій гібрид.
сто процентів.
От це дуже важлива аксіома, про яку ми сьогодні поговоримо.
Якщо вагаєтесь, дзвоніть, і ми знайдемо найкращий.
Привіт! Дзвоніть до Віталія. А як я тоді буду до тебе дозванюватись?
Тебе безліміт, тебе там нормально.
Хорошо, мене безліміт, хорошо.
Я за те, що розумієш, що для Кіровоградщини, от якщо б отут була Миколаївська область, це був би дуже класний е, рік.
Ну,
А як для Кіровоградщини, тут дуже все жорстко, всі вони плачуть, це такий, для вони запомнять цей рік.
це вони плачуть.
Вони плачуть, тому що ти ж бачиш, ріпак не посіяний, соняшник виріс де? Під посадками, де було більш-менш трошки вологи більше, де йому було, да, і, і, і тінь була.
І сніжку якось затрималося. Е, в берегах.
Минулому, да, але, розумієш, треба ж не то, що ми тут щось думаємо, рішаємо, якось треба розуміти цю логіку і цифрами. І я знайшов цю, чого не вродив соняшник на Миколаївській області. Бо ну, ми почали збирати Миколаївську і Одеську область, ну, до Кіровоградщини, до Кіровоградщини ще нема, в принципі, такого там супербума по збиранню.
Чому?
А в нас збирають по Миколаївщині, по Одещині від п'ятдесяти кілограм і більше, ніж півтори тонни, я ще поки не чув. Півтори тонни, там десь якісь дощі, вони ходять, у нас от вчора пройшов дощ від нуля до п'ятдесяти міліметрів, і де п'ятдесят міліметрів було, там було тиждень назад також двадцять міліметрів. І отак воно от виходить. І про що я можу сказати, що є закономірність. Хто посіяв в цьому році соняшник, не рідше, неважливо.
Рідше? Пізніше?
Посіяв в оптимальні сроки, ну, зараз оптимальні сроки будемо з п'ятого по двадцять п'яте травня.
Ну, согласна.
Согласен? Да. Соняшника немає.
Согласна.
Чому? Тому що я взяв з метеостанції е, температури ґрунту.
Дані. Угу, угу.
І щоб ти розуміла, з п'ятого червня по дванадцяте червня у нас температура ґрунту була сама максимальна шістдесят чотири градуси. Що соняшник в цей момент робить? Він викидає цю зірочку. Тобто, хто посіяв, грубо говоря, п'ятнадцятого травня, він викидає зірочку.
Угу.
Зірочка – це що? Дуже активний ріст, молоді тканини. І потім пішло некроз кошика.
Угу.
То, що шістдесят чотири на, е, да, і так само, напевно, і на поверхні соняшника.
Поверхні ґрунту.
Що він робить? Він припікає недобросовісні менеджера. Зразу сказали, що це ризопус, давайте будемо носити фунгіциди.
Ага.
Тобто, співпадіння, не думаю. Хто посіяв в оптимальні сроки, получив негатив.
Пролетів.
Хто посіяв дуже рано, получив від холоду, тому що у нас, в принципі, да, три хвилі морозу, але урожайність лучше, чим основ...
Три, три хвилі морозів. Чим оптимальні.
чим оптимальні. Пізні сроки найкращі. І ми з тобою говорили, сійте в три срока, десь щось і буде. Вірно?
Я, я з тобою вже не говорю. Ми вже третій рік одне й те саме говоримо, але коли приходить квітень місяць, я вже гострю тако лижі, бо мені треба сіяти соняшник.
Да. Е, стадний ефект.
Всі сіють!
Стадний ефект. Дивися,
Мене питають: Оксана, чого ти не сієш? Я буду сіяти, я ще подожду, а сама ж вже накручую, понімаєш?
враховуючи вищесказане, оптимальні сроки у нас для нормального соняшника з першого червня.
У двадцять, да, у двадцять п'ятому році.
Розходимось. Все, розходимось.
Це факт.
Блін, але знаєш, яка проблема? Тому що це ми вже можемо а, дати, пояснити те, що сталося. От чого в нас не, не случилось, коли вже склали температури, коли склали вологу.
Да, коли
Блін, ну в квітні місяці, ти ж розумієш, що треба сіяти.
не понімаю, тому що з досвіду я можу сказати, все-таки кінець травня, початок червня, за великим рахунком найкращі урожаї получаються від соняшника.
Добре. Так.
Чому? Тому що коли ми посіяли рано, він сходить два тижні.
Угу.
Ну, для лімагрейна це не страшно, він там пероноспорозом генетично стійкий.
Согласна.
Другі генетично нестійкі, трошки поболіли. Тобто ми повинні брати оце, знаєш, вікно, вгадати.
Угу. Це ж реально тільки вгадати.
Вгадати. Тому, от чому і...
Але чого вгадать? Три роки підряд однаково, чотири роки підряд однаково.
Да.
Це ж не вгадать.
Краще, коли ми от будемо перше березня, наприклад, двадцять шостого року, і дивимося, копаємо, скільки там накопичить.
Так. В метровому шарі вологи.
Да. Ми ж робимо висновки за цей рік. Тобто, якщо там буде п'ятдесят сантиметрів, там вісімдесят сантиметрів, що ми робимо?
Не сіємо соняшник.
Ми сіємо льон. Ну, за великим рахунком.
Ми не сіємо. Ми не сіємо соняшник уже.
Ми не сіємо соняшник, ну, рано не сіємо.
Рано.
Тому що, дивися, коли ми посіяли двадцять п'ятого квітня, наприклад, він двадцять четвертого, і що ти, ну, не, не вид, нема вида.
Так. Ми сіяли з тобою двадцять четвертого квітня.
Тобто, согласна?
Mm.
Чому так? Тому що соняшник, перше всходив два тижні, по-друге, він просто собі ріс, йому було все досталь, вологи було, слава Богу, весною було.
Вообще срака. Він верхов...
Він зробив цю, да, лениву кореневу систему і е, себе комфортно чувствував.
верховою.
І тільки у нас з першого червня пішли сумасшедші температури, він просто, що йому стається? В його корінь, він не, він не, він не должен туди лізти. Ну там, бачиш, і вологи мало. Але ж він за це время, скільки він перекачав цієї вологи і нехватки вологи, він просто її перекачав. От в мене є два фермера, один посіяв першого травня, другий посіяв першого червня.
Угу.
Е, другу міжрядний обробіток вони робили одинаково.
Угу. Другий.
То, що той посіяний в супертеплу ґрунт, вона волога була збереження, бур'янів не було, він собі стартанув, він на сьомий день отримав сходи, і, в принципі, він вийшов на фінішну пряму разом тим, що, але той з кореневою системою він не міг конкурувати, тому що вона була зверху. І вже пер, був слой пересушений. Але все-таки основна, знаєш, ото, біль була все-таки температурний режим.
Це вже зафіксовано метеостанцією. Я тобі більше скажу, в липні місяці, десь п'яте-шосте липня було шістдесят вісім градусів на поверхні ґрунту. Хто виживе? Які бактерії, які рослини. Ну, слава Богу, що отут, в принципі, є, ну, ну, дві тонни, мабуть, буде. В залежності від гібридів. І чому я це розказую, що лімагрейна, в принципі, всі середні і ранні гібриди.
Угу.
Тобто ми повинні влізти в це вікно, прочувствувати, ми можемо посіяти це першого червня, збирати в середині вересня і потім посіяти пшеницю.
Вересня. Пшеницю? Якщо така тексіозмін.
Да, буде пізніше, не питання, все-таки сівозміна – це рішаючий, і всі більшість господарств, коли оце так все погано, все-таки вертаються до сівозміни. Ну, нормальна у нас воєнна, екстремальна сівозміна, все-таки соняшник посіять пізно, убрати пізно, посіять тоді горох, після гороху посіять ріпак і після ріпака посіять пшеницю. Нормально? Ну, нормально, согласись.
Да, <laughs> согласись. Попробуй не согласись.
І, і по-другому ж ніяк. Не можемо. То в цьому році соняшник по соняшнику кардик. Ну, не накопилось вологи.
Та,
Так само ця оранка, зараз дуже багато всі відказуються від оранки. Чому? Тому що ми більше втратили вологи на оранки, чим накопили. Ну, такий рік.
да.
Хто по дисковці посіяв пізно, в принципі, має півтори тонни.
Півтори то немає.
Да.
Ну, отут же ж теж, знаєш, я сію лімагрейн і хочу розкрити в себе потенціал цих гібридів, але в мене немає умов, щоб його розкри... їх розкрити. Я, звісно, можу показати, що навіть в моїх е... не оптимальних, в моїх капець яких екстремальних умовах він вродив. Але щоб показати, дивіться, це класний гібрид, подивіться, як він виглядає, мені подивиться якийсь вінничний фермер, скаже, та що це за шапка в тебе така? Що це така за шапка? А скажи, будь ласка, от таке питання, чого в цьому році соняшник не вродив?
Того, що він був пошкоджений температурою.
Температурний режим його трохи доконав.
Так. Є в соняшника дуже е, етапи росту, коли йому треба от все.
Угу.
Согласись. То есть, да, от для пшениці двадцять дев'ята фаза.
Щоб все було ідеально.
Залажується кількість колосків, залажується зерен.
Так, так.
Не дала їй поїсти, вона тобі нічого, ну от так. Да.
Лупанула по голові його морозом або...
В соняшнику, за великим рахунком, я проїздив дуже багато, особливо Дніпропетровщину. Для них це новость.
Угу.
Тобто, як це може бути соняшник не вбирати? Ну, для них ні одної претензії не було з Херсонської області, з Миколаївської, з Одеської.
Угу.
Не було питань. Вони розуміють, що це таке. Дніпропетровщина перший раз попала в цей неблагоприятний рік. І я приїжджаю, а на полі, ну, нема ж голови. Починаємо розбиратися. По-перше, вони, як правило, завжди густо сіють.
Угу.
Чистенький, бур'яна нема, все зроблено до пуття.
Потім з одним агрономом я поговорив, оказується, є, знаєш, то опять же ж вертаємося до того, що жертви маркетингу не навреди.
Мої ж ви бубочки. Угу.
І коли йому показую, я теж тобі скину цю табличку по, ні, по температурам.
В густотах? Угу.
І коли йому кажу, що одинадцятого червня було шістдесят чотири градуса, він каже: тю йомо, я ж десятого червня робив е, по зірочки десикантним компотом.
шістдесят сім.
Там був сульфат магнія, там був е, амінокислоти, там був якийсь, видать, фунгіцид стробік, там ще, може, й бора линули.
Десиканта.
Як він виживе після цього? Йому так шістдесят чотири градуса, вони ще і цим зробили йому десикацію. Нельзя. В цьому році основна причина як по ріпаку, так само і по соняшнику не навріди. Не треба було робити йому стрес на стрес. А тут чотири стреса. Ну, і так і вийшло. У них оця вся часть, вона просто спеклася. А якщо він вже там пішов некроз кошика, вже там хорошого нічого немає.
Угу.
І незалежно від гібрида, від фірми виробника. В більшій мірі залежить все-таки від срока посіву.
Ми говоримо за соняшника лімагрейн, і твої хлопці, твої колеги називають його вирощування соняшника на easy. І от саме генетика лімагрейн має ряд переваг. Давай зараз для тих людей, хто сіє соняшник, розкажемо їм.
Давай почнемо е, да, із того, що ми оприділилися в цьому році, що найкращі умови були з першого червня.
Так.
Але враховуючи війну, наявність трактористів, механізаторів і цих, ми не можемо всі сіяти з першого червня. Ну, тобто ми закінчимо в серпні і хорошого всього не вийде.
Так, чуєш? Як ми можемо півтора місяця, да, сидіти і плювати?
Да. Тому великі господарства починають сіяти з березня.
Ну,
Погано чи хорошо це, але це допустимо і це факт.
факт.
І починають, як правило, з лімагрейна.
Угу.
Чому? Тому що генетично стійкі до пероноспорозу.
Так.
Ми все одно сіємо в холодний, да, да, холодний, да, і, як правило, скели гібридів, щоб потім було проще боротися з бур'яном.
Всі холдинги починають з лімагрейнів з определених гібридів. Це
Це все правильно. По-другому ми не зможемо зробити.
стратегія така в них.
Стратегія, вона є, ну,
Так. Перша перевага те, що генетика стійка до переноспорозу і можна починати з них посів.
до пероноспороза. Ми,
Ну.
ми отримаємо стопроцентні всходи.
Угу.
Даже через місяць, якщо дуже буде холодно, сніг піде, питань по пероноспорозу в більшості гібридів, мабуть, дев'яносто вісім не буде. І учитує, враховуючи, що не, не, Кіровоградщина не посіяна, Дніпропетровщина ріпаком не посіяна.
Так. Не по всі.
Я так поняв, і е, Одещина, Миколаївщина, слава Богу, половина посіяна.
І, і Миколаївщина.
Рискнули, пішли ва-банк, трошки десь пішов дощик, навіть на одинадцяти міліметрах люди отримали сходи. Що далі буде? Ну, як завжди, надія, що ось через тиждень піде дощ, а ріпак дождеться. Повернемося до нашого соняшника.
Давай, перше, це ми проговорили про холодостійкість.
Ми проговорили те, що не посіяли ріпак, значить, якщо, дай Бог, набереться волога, будемо сіяти соняшник.
Так.
Ну не засіють всі льоном, не засіють всі горохом. Тобто це неправда, ну не вірю.
Сто процентів. Про що ми говоримо? Я вірю.
Будуть сіяти соняшники, може це буде правильно, тому що всі відказуються від оранки, всі відказуються від соняшника. Неправильно. Надо, щоб в технології була диктатура. Якщо треба соняшник, значить він должен бути соняшник. Але посіять вчасно.
Угу.
А коли вчасно?
першого червня.
Ні. Коли ми збираємо, і ми розуміємо, вчасно чи не вчасно. Нельзя ніколи ложити риски всі в одну корзину.
Корзину?
Ніколи. Все треба не піддаватися е, стадному інстинкту. Ніколи. Це, ну, іменно в сільському господарстві. Прийшов, пощупав, подивився, поле сказало, треба сіяти. Зайшли і посіяли. Ну, ну, по-другому я не можу об'яснити. Понімаєш, в холдингах, от зараз ріпака насіяли, є там совка, є там шкідник, нема. Вони зайшли, обробили і поїхали. А ти поки не побачив шкідника, ну, нема смисла обробляти. Тобто це все затрати і, в принципі, може бути так, що вчора обробили, а сьогодні вона просто з яйця вилупилася і почала шкодочинити. Це я вже з дев'яносто дев'ятого року в полях, ну, один год не повторився.
Угу.
Не один. Десь якісь кожен рік якісь нюанси, якісь ці нові сорта, нові гібриди. І більше того скажу, що у нас, в принципі, ми вже деякі демки поубирали по Миколаївській області, а приблизно сім демок, то класичні гібриди найкращі.
Угу. Угу.
Нові гібриди найкращі наші, от, ну, там шістсот шістнадцятий, дуже крутий гібрид, і він, ну, топ.
Угу.
Сульф у нас інші гібриди, тобто є дуже багато. Ну, ми ще дійдемо, там є дуже багато ранніх гібридів. Тобто теж непогано, коли ми посіяли пізно, ранній гібрид, ну, тобто нормально, є шанс.
Вони посіяли рано.
Посіяли рано, хвороб немає, не, не обробляємо гербіци-, цим, фунгіцидами, тому що пероноспороз, шість форм пероноспороза.
Наступна перевага – це іржа
Наші всі нові гібриди йдуть стійкі до пероноспороза, стійкі до буроїжі і сімирасові.
і семирасу.
Оце у нас така установка, щоб отримувати ті чи інші, реєструвати гібриди.
Угу.
Тому що у нас в Україні вже є дев'ята раса. Є проблеми з вовчком в цьому році. Чому? Тому що засуха. Дуже велике відділення кореневої системи, і вовчок це чує, бачить і починає.
Угу.
До цього року три роки питань не було.
Стійкі семирасові були, а зараз семирасу вже пробиваються.
Да, чому двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік не було? Вони були вологі.
Угу.
В принципі, всього хватало, з вовчком питань не було. Чому там і ті шестирасові гібриди фірм, які є, вони себе нормально почували і вовчком не бувалися. В цьому году показав, хто є хто. То, що вовчок ми нічим не уберемо. По крайній мірі, на сульфо і на класичних гібридах.
Добре, а на імі?
Без питань.
О, бачиш, такий без питань. А якщо буде дуже сухий рік і не буде працювати ґрунтово гербіцид?
Без питань. Ні, ми ж обробляємо євролайтінгом, і рослина напитується, і вовчок відпадає.
Ну,
Я тобі більше скажу, у двадцятому році ми обробляли соняшник, соняшник по цвітінню обробляли від вовчка.
все.
Все спрацювало, вовчок відпав по цвітінню. За великим рахунком, євролайтінг.
Чим ви обробляли? Євролайтінгом по зірочці?
По цвітінню.
По цвітінню!
І вовчок відпав. Пішла втора волна вовчка.
Ну.
Який виход був? Зайшли, обробили, все нормально.
Так а як ви туди достали?
В смислі достали? Рослина напитує і він отолгає. Це не то, що йому треба, що він по голові попало, е, вовчку. Працює е, євролайтінг в рослину, да, вовчок від, від, відпадає.
Так, він а, заходить в рослину, системний гербіцид, і вовчок е, відчуває оцю дію імідазолінів і, і генетично відпадає своєю мегаусторією.
Да, да, від, відпадає. Да. Це не то, що воно там попало і ну, так не працює.
М-м. Вік живе, від віку честь. Поняли, як тепер працюють?
А чим більше ти знаєш, тим розумієш, що ти нічого не знаєш. Ще,
Це, знаєте, що Віталій спитав сьогодні? Це вже крайнє відео сьогодні за цей рік. Я ти більше мене по полях тягати не будеш? Кажу, не буду. Ну, що сьогодні потягаємо.
ну, я ще не проти.
Прошу.